Хутір VOLUIKY неподалік Олеського замку протягом року перетворився на творчу майстерню відомих українських живописців. На пленерах поряд із талановитими художниками малювали і їхні дружини. Не завжди професіонали, проте не менш творчі люди. Результати таких творчих тандемів львів'янам презентували двадцять шостого квітня у Палаці мистецтв.
Ми організовували пленери. На сьогодні пленерів є велика кількість, вони різні за формою організації, за концепціями. Наші пленери відрізняються тим, що ми запрошували сімейні пари, чоловіка і дружину. Причому жінка не завжди є професійним художником, але їхні творчі практики заслуговують також окремої уваги і часто вони наслідують в творчості своїх чоловіків, але не завжди є цілком самостійні художниці. Загалом ідея пленерів належить моєму батькові Сергію Гаю, який облаштував майстерню і приміщення, де жили і працювали художники на хуторі біля Олеського замку. А вже ідея і реалізація самої виставки, і організація того всього належить нам з чоловіком. От. Все так склалося, що були художники, погодились приїхати, і воно якось лягло все і вилилось в те, що ми сьогодні бачимо.
На виставці під назвою «ArtStudio VOLUIKY» презентовані полотна художників, імена яких відомі не лише в Україні, а й за її межами.
Що е, дуже рідко відбуваються такі події, коли після пленеру е, відбувається така виставка, як сьогодні. І це дуже така знакова подія, що це відбулося і в такому гарному місці, і в такому приміщенні дуже гарному, налаштованому на таку виставку велику. І це дуже важливо для, і для художників, і для організаторів цього, цієї події, бо художники мають можливість працювати, на, на, наприклад, на пленері, а потім все показується от на, на виставці.
Творчою майстернею для живописців стала оселя художника Сергія Гая, а надихали митців неповторні краєвиди Олеського замку.
Необыкновенно фантастический inspiration, то есть вдохновение, которое ты получаешь в такого рода замечательном ландшафте, причем с видом на Олесский замок. Мы там просто как бы были полны не просто планов, а еще и тех идей, которые потом развивались уже в больших картинах. И таким образом для меня VOLUIKY, вот это пространство, оно как бы в своем каком-то закрытости, одновременно с выходом на такой космос, позволило придумать кучу новых проектов, что-то написать, А вот. Я счастлив такой вот возможностью поучаствовать в этом пленэре и считаю, что трудно как бы даже переоценить.
Більшість художників проекту у Львові виставляються вперше. І вперше на одній експозиційній площі.
В першу чергу, то, на мій погляд, саме головне – це творче спілкування, тому що художники, які приїжджають е, сім'ями, там е, дуже цікаво, просто з- е, залишаєшся на один на один з сім'єю, просто е, природа, ну, приємно. За- І працюємо, знаходимося, і потім е, після нас працюють інші, і потім вони збирають вкупу ці роботи, і е, ну, якби робиться виставка цікава, просто як вже подія відбувається, як результат. І, е, на мій погляд, дуже важливо таке спілкування на рівні е, от таких от майстерень, як у Сергія Гая. Е, Не просто, знаєте, спеціально десь там готелі чи десь спеціальні бази, а тут якби майстерня, творча майстерня, середовище художника, де приїжджають інші художники, сім'ї. І таким чином мені це подобається, я думаю, це повинно відбуватись.
Виставка триватиме до дванадцятого травня. Потрапити на неї можна кожного дня, окрім понеділка, з одинадцятої до вісімнадцятої години.